Вітаю глядачів телеканалу C4. Мене звуть Олена Крячко, і це мій експеримент, в якому я на один день змінюю професію. Сьогодні спробую себе у ролі піцейоли. Це людина, яка готує улюблену страву дорослих та малюків – піцу. Тож, що входить в обов'язки цієї людини та які особливості професії, дізнаємося вже зараз. Добрий день!
Добрий день.
Прийшла до вас попрацювати на один день. Чи можна?
Давайте спробуємо.
Супер, мене звуть Олена.
Віталій.
Дуже приємно. Розказуйте, будь ласка, що можете мені запропонувати?
А дивіться, можу вам запропонувати посаду піцейола. Ви колись, у вас досвід є?
Ні.
Нічого страшного. Тоді, значить, якщо у вас є велике бажання, ми можемо вас усього навчити. Для початку це буде ваша форма. В ній ви будете виготовляти піцольські витвори мистецтва.
Дякую. Супер, я готова вчитися.
Ну тоді, значить, поїхали. Будемо вас навчати. Це такий літній варіант форми в загальному. В роботі піцейола, по суті, це дуже важливо. Коли ти працюєш біля пічки в загальному, потрібно, щоб тіло дихало.
Так. Щоб дихало, так?
І якраз оця сітка для того, щоб більш зручніше було і комфортніше хлопцям, щоб вони, хлопцям і дівчатам, щоб вони, хлопцям і дівчатам були випадки, але здебільшого, ну, відсотків 90-95 це хлопці.
До речі, про дівчат. Чи є у вас дівчата? Чому?
Не знаю, якось, ну, чисто більш фізично якось. Просто в нас в закладі дуже великий потік роботи якраз на піцу, і чисто фізично хлопці більш іменно в цьому плані якось втримуються. Для дівчат це більш заважко. Дівчата це більше в нас йде холодний цех, це більше йде гарячий цех, більше іменно там млинці процес. А піцолів є декілька, звісно, але іменно в плані більше це хлопці.
Я сподіваюся, один день я витримаю.
Думаю, так.
З чого починається приготування піци в вашому закладі?
В нашому закладі, добре, дякую. Нам для приготування тіста потрібно сіль, цукор, сухі дріжджі і маргарин. Ну і, звичайно, вода. Ми на воді працюємо. Отже, ми замішуємо все, щоб було. Ми маємо калькуляційні карти для приготування тіста.
Це має бути суто норми витримання.
Так, додаємо сіль.
Ого. Це наскільки зараз ми робимо заготовку? Наскільки піц?
Ну, десь на 50-60 піц.
Ух ти. Отак одразу.
Так, тому що у нас є дуже багато великих замовлень, і ми працюємо.
Але ця закладка тіста буде, ну, це одна. А скільки за день таких закладок?
Може бути будній день 5-6, у вихідні може бути і 10 закладок.
10 на 50, це десь 500 піц на день?
Десь 500 піц на день, так.
Серйозно? Ух ти, клас.
І це все ми закидаємо наш тістоміс.
Дві пачки маргарину.
Так. Це великий заміс.
Угу.
Ми даємо дві пачки.
Але заміси робите стандартні, так? Постійно великі чи залежно від кількості замовлень?
Ну, зранку, можливо, трошки менше, бо більшість йде на сніданки також є у закладі, то більшість іде орієнтація на сніданки. А
Ви кажете, це великий заміс, а буває таке, що маленький треба заміс зробити?
так, просто робимо по калькуляції, наприклад, там два рази менше, робимо два рази менше, даємо інгредієнтів. Все по калькуляційним картам.
Скільки триває заміс по часу?
Від 5 до 7 хвилин. Це займається десь так час.
Чи потрібно тут бути постійно, за ним спостерігати? Чи все ж таки ви можете займатися іншими справами?
Ну, я, наприклад, можу закинути борошно у тістомашину і можу йти на процес допомагати своїм колегам. І підходити сюди, дивитися. Якщо у мене є час на це, я можу стояти, щоб швидше зробити і дивитися, як тісто готується.
Тобто все одно там десь підсипати щось, тісто треба.
Так, потрібно цим дивитися. З досвідом так, набивається вже, як то кажуть, рука набивається і це. І ми вже знаємо, скільки має йти борошно.
Скільки років працюєте?
6 років. Так, у цій мережі 6 років працюю. Це моя перша робота, я так і на цій роботі до цього часу залишився.
Клас!
Пішли сюди працювати мої знайомі хороші. І скажуть, що є вакантні місця вільні. Ну, було місце сюди, то я сюди прийшов. Стажувався. Тож також я взагалі по професії не є кухарем, я фінансист, але наше таке життя зараз настало, що ми крутимось як можемо. І тому я подобалось мені, і я так залишився тут і до цього часу і працюю. Все мене вчили тут, же я от прийшов от так з нуля взагалі повністю. Я нічого не знав, мене все хлопці стажували. Я 7 днів стажувався день-день, і тоді мене шеф-кухар сказав, що ти можеш бути, і мене поставили вже в зміну, і так я почав працювати. Спочатку важко було, дуже важко, ноги боліли, бо дуже багато часу ми на ногах стоїмо, ми ж не сідаємо нічого. Але з часом почало подобатися самий процес піци, як воно випікається. Коли ти перший раз зробив власними руками піцу, скуштував, це дуже круто, дуже круті емоції.
Олег, розкажіть, що тут, з чого будемо починати? Бачу, вже є заготовки, так?
Так.
Будь ласка, про них розкажіть, що це?
Це форми ми беремо на 30 см піци і на 50 см піци. Це вже розважні, що ми можемо просто брати і розкатувати наше тісто. Ми будемо готувати нашу нову піцу, авторську, піцу м'ясну. Тому ми беремо тісто і розкатуємо.
Що найважче в роботі? В оцей етап чи ні?
Кожен етап складний по-різному. Тут потрібно рівномірно все розкатати, щоб у нас тісто було ідеально рівним. Беремо її, підкидаємо, розтягуємо і кладемо на наш противень. І беремо так, щоб у нас воно все гарненьке і рівномірне. І ми робимо ось так, щоб були пухкі бортики.
Угу. Скільки у вас йде часу на те, щоб приготувати одну піцу?
Якщо немає замовлень, 3-4 хвилини. І це готово. Ми пробиваємо, щоб тісто дихало, щоб гарно запікалося.
А якщо буде дирочка, то так не можна?
Ну, якщо дирочка, це тісто ми будемо коли при випіканні, воно ми можемо лопати наше витягнути. Тому має бути, немає. От ті дирочки ми робимо для того, щоб наше тісто дихало і воно пропіклося гарно знизу. Щоб люди не їли сире тісто, а їли справжню готову нашу буковинську піцу.
Буковинську?
<laughs>
<laughs> Клас. Так, це готова основа, так?
Так, це готово, так. Будете пробувати ви?
Хотілося б.
Можете вперше взяти цей куліш, обкатати в муці там,
Що далі?
ставити на центр.
Хазяйка, <laughs> господиня.
І скалочку так, вперед і вниз.
І розкатати. Так.
З середини самої починаємо. Отак, так. Вниз. Ось так. І вверх. Тепер беремо, перевертаємо. Ви можете працювати на тісті. Так, ще раз перевертаємо.
На кісті, що ви маєте на увазі на кісті?
Розкатувати можете дуже найдобре.
Я? В мене виходить?
У вас рівномірно виходить, так?
То ви просто підготували кульки гарні.
<laughs>
От, але це вже брак, так, трошки чи ні?
Так. Не дуже, але можна його ще виправити.
Ви контролюєте.
Так.
В який момент ви починаєте руками вже далі
Ну, ще трошки потрібно розкатати.
І тут починаються проблеми, мені здається.
Цікаво, слухайте, мені так сподобається ще піцу готувати. Ось моя основа для піци вже готова.
Нам працівники потрібні.
Так, ну я йду до вас. Супер, що далі?
Далі нас фарширувати піцу.
Будемо запікати?
Тут нема нічого.
Так, зараз будемо прикрашати піцу.
А мені треба ложечку, ложечку.
Думаю, я з цим впораюсь, того що це робить навіть моя дитина.
Ава. Дайте одну, одну, дві не треба.
Але переконана, тут є свої секретики. Хочеться пити вже. Да?
Жарко, так.
У вас є п'ятихвилиночки якісь попити водички?
Коли немає замовлень, тоді ми йдемо.
Коли немає замовлень. А тобто, якщо замовлення нон-стоп, воду не п'ємо.
Так. Нічого, вибігаємо швиденько, та й п'ємо. То не можна так, щоб не пити.
Добре, давайте розкажіть для початку, з чого буде, з яких інгредієнтів складається саме м'ясна піца.
М'ясна піца складається, перше, це з моцарели, сиру моцарела. Так. Червоного соусу. Даємо ми три види нових ковбас, які у нас вперше. Це йде чірозо ковбаса, парманела і копа.
Копа?
Копа, так. Оце копа.
О, гарно.
Так. І даємо на помідори чері також. І артішок.
Ви спочатку сказали сир, тобто не йде соус?
Перше йде червоний соус.
Тобто, це кетчуп, чи ви так по-модному називаєте?
Ні, у нас є свій рецепт приготування червоного соусу. Це не є просто кетчуп.
Розкажете, чи це секрет?
Це секрет.
Окей. Того у вас смачна піца, правда?
Так. І ми маємо так по кругу.
Гарно у вас так одразу.
Так. Ви бачите, для чого ми зробили оці бортики. Ви йдете і рівномірно воно йде. Ви знаєте, куди треба соус, щоб він так розтікався гарно по піці. Ось так. О.
Прикольно.
Тепер ви пробуйте. На центр, основне на центр.
Ого!
Нічого, нічого.
Пішла жара. Це не забагато?
На центр. Чуть трошечки забагато, але нічого.
Я щедра. У мене оці кола не виходять у ваші марсіанські. <laughs> У вас якось це художньо вийшло. Отак, так?
Що це потрібна практика, так. Але також досить непогано.
Ну, я все ж таки на кухні буваю.
І щоб було
А ви вдома готуєте?
рідко. Дуже рідко.
Піцу?
Піцу дуже рідко готую, так. Мені вистачає роботи.
Що далі?
Далі ми беремо моцарелу.
Жменьку? А, ми будемо...
У нас є.
Це ви зараз для себе робите?
Так, я покажу.
88?
Ми даємо так, щоб гарна була піца.
Чому не можна на око покласти?
Тому що у нас є калькуляційні карти, і ми повинні.
Хтось слідкує? Хтось за цим слідкує?
Так? Все слідкує, ми маємо, щоб кожен, бо ми можемо дати на око одній людині більше, другій менше, наприклад.
Ну от, якщо я захочу на око дати, прийде шеф, буде сварити?
Не сварити, але розмова буде так теж. Ми мусимо робити все.
Тоді робимо, як ви сказали.
Кажу, все мусимо робити однаково для всіх.
Я просто...
Так, поставте, так. Все старовано.
Ще?
Так, ще трошки.
О, трошки переборщила, у вас були менше. Вже будемо чесні до кінця.
Так, будемо чесні. Беріть, висипайте собі.
Я думаю, що...
Краще двома руками, мені зручніше так. Щоб ви от висипаєте собі на одну, от двома руками фарширувати. Це дуже, дуже зручно.
Чому? Мені щось незвично.
Тому що... Ні, це дуже зручніше, бо тому що у вас дві руки зайняті, і ви можете одну і іншу сторону зафаршировувати. Бо одною рукою, так, швидше значно так.
Типу, так швидше? Це коли ви її впровадили в меню?
При відкритті цього закладу, от місяць назад ми так і зробили.
Угу. І як вона вже користується популярністю серед
Дуже, дуже, дуже користуються. У нас всі піци користуються популярністю.
До речі, хочеться постійно їсти. От мені здається, мінуси вашої роботи, що постійно хочеться їсти. У вас такого нема?
Уже ні.
Уже це?
Уже ні.
Приїлися?
Перший так от момент, коли я прийшов сюди на роботу, я також хотів зі очима поїдав все. Але у нас не можемо ми так.
Накладати одна на одну? Я розумію, що одна на одну накладати?
Так, щоб було одна поряд.
Ага. А це правда, що кухар ніколи не буває голодний?
Неправда.
Правда?
Кухар буває <laughs> дуже найголодний.
І злий.
<laughs> Злий. Він не показує, можливо, злість є якась, але він не показує саме злість.
Злитися не можна, це ж передається в їжу.
Так. Можете ближче по краям, отак, чуть-чуть.
Тут закрити
Отак, щоб ширше. Тому що у нас ще буде один вид ковбас.
навіть буде.
Далі ми беремо парманелу.
Так, три види ковбаси тут, так?
Так.
Все свіженьке, приїжджає продукти зранку.
Приїжджають всі.
Буває таке, що закінчилось щось?
І треба відправити когось в магазин за ковбасою.
Буває так, але в нас мережа дуже велика, і тому ми можемо навіть, якщо закінчився якийсь продукт, ми можемо або позичити у них іншого закладу, або у нас є, або ну, борг, так.
А позичити це як? Це, ну, взяти в борг і потім повернути? Прикольно.
Можемо у них купити.
Навіть так.
Навіть так.
А як до сусіда сходити, сіль попросити, це так, типу, виглядає чи ні?
<laughs> Ну,
Чи все під запис?
щось такого є, так.
Все під запис?
Так.
Так, ну що, з м'ясом розібралися?
Далі. Так, м'ясо. Далі ми беремо помідори чері і ми даємо наш артішок. Ми зберігаємо. Дайте працювати у нас.
Ага.
Ми розкидаємо також.
Я так на кожній професії кажу. Щось в мене великі шматки вийшли.
М?
Можна розламати їх?
Можна розламати так на двоє, щоб було так, щоб було більше шматочків.
Да, бо вони якісь дуже великі.
Це дуже добре, вони при запіканні, коли вони тонші, це дуже смачно.
Що вам не підготувало їх?
Я готую так сам. Не завжди буває так, що все підготовлене, мусиш.
Але це пришвидшує, от хто це нарізає, все, хто це робить?
Артішоки це? Чи як?
Якісь... Ні, маю на увазі всі заготовки, так, хто це робить?
Нарізки? Ми?
Ви? А коли саме?
Ми все робимо. Зранку, так.
На початку робочого дня.
На початку робочого дня ми приходимо, дивимося, що у нас є по заготовках. Аналізуємо, який день, що це, і
Взагалі, коли розпочинається ваш робочий день?
8:00 ми вже є на роботі. З 9 ми відкриваємося. Тобто за цю годину ми встигаємо зробити заготовки.
Це треба все зробити, так?
Так.
Я думала, це роблять маленькі феї чи гноми, ельфи.
На жаль, нема у нас маленьких фей. Все, наша піца готова.
Які там в підвалі Скільки вона там готується?
3-4 хвилини буде готуватися. Ми час часу дивимося, щоб вона не згоріла. У нашому закладі десь є близько 20. Найпопулярніше це європейська капричоза, піца Цезар. 4 сира дуже популярна. Так. Якщо не грішити, то у нас всі піци популярні. Дуже, дуже люди люблять нашу піцу.
В приготуванні є відмінності, ну, складнощі? Яку найскладніше готувати піцу?
Напевно, піцу тону. Тому що тону.
Це яка?
Це на червоній основі піца, надається там тунець маринований йде. Цибуля, каперси і олив. Ми закидаємо її трошки так складне готувати. Але є в цьому якийсь і плюс. Цікаво, цікаво, коли більше роботи є, і ми вчимося швидше віддавати піци і робити їх краще.
У вас є улюблена піца?
Моя так, піца Цезар. Це улюблена моя піца і всім раджу її так. От бачите, наші піци вже починають скориночку брати. Ми їх розвертаємо, щоб вони були рівномірні, бо тому що температура печі вдалі там більша.
Тобто ви зараз не можете в цей момент піти щось ще робити, того що постійно треба.
Можу? Ні, можу. Я знаю приблизно, коли вона вже має бути готова. І я просто підходжу. Так, коли от є, от ми працюємо, або я там розкатувати можу піцу ще, коли вона запікається, чи фарширувати.
За 6 років багато піц згоріло у вас.
Згоріло? Ну, стараємось, щоб їх не було, але час від часу.
Ну, на початку.
На початку, звичайно. Звичайно, ми всі приходимо, так сказати, з нуля і вчимося. Вчимося ставати кращими. З кожним днем ми стаємо кращими.
Скільки практика триває у людини, якщо вона тільки прийшла?
Залежить від людини.
Да.
Може, людина може день постояти, вона вже знає.
Як я.
Ми витягуємо. Це готова піца.
Можна
Пробуйте, пробуйте ви також свою, але обережно. Ми маємо знати кожен процес катання тіса, фарширування і випікання, і видача. Ми все маємо. От, наприклад, що нам було також свідками, як ми командно працюємо. Тобто, от, коли якась є, от, багато є на видачі, ми стаємо ріжемо, допомагаємо один одному. І тому є дійсно це є от, команда, ми працюємо командно. У нас немає такого, що ти працюєш один.
якось в подальшому можна розвиватися, ну, тобто бачити.
Так, у нас є кар'єрний ріст, це можна ставати сушефом. Ну, шефом це вже треба дуже знати щось нове відкривати, так. Але тут є можливість, можна бути офіціантом ставати, від простого оператора можна стати адміністратором, адміністратор це вже дуже високо. Так само у нас можна бути сушефом. Але це треба досвід мати, набиратися досвіду і тоді, щоб ставати на такі посади. Запрошуємо всіх до нас в команду. Тепер пробуйте ви.
От я тут не впевнена.
Але прикладайте зусилля, бо тому що дуже багато м'яса, треба сильніше її порізати.
Типу, отак прямо?
Так. Пополам. А?
Я її роз... Давайте ви.
Далі ми кладемо руколу. Кидаємо. Кидайте руколу також.
Тут же можна на око, так?
Не руколи, ми так, 5 грам має бути руколи. Далі ми дістаємо бурату. Дістаємо бурату і кладемо її на центр.
Вау!
Доставайте бурату.
Дуже красиво.
Викидаємо.
І розрізаємо також бурату. Так. Зараз дивіться, як я її розрізаю. Перше ми пополам. Так.
Ще так.
Так.
Ого.
На 6, щоб на кожному кусочку було по куску бурати. І ми її розкриваємо.
Така квіточка вийшла.
Квіточка, так. Тепер ви пробуєте.
Клас. Так, спочатку
Пополам, так. І так, по діагоналі, так і так. І так.
тепер найважче. Отак?
Так, у вас чуть трошечки не так, а вийшло, але нічого.